Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні готую пальчики з огірків у кетчупі, ну і покажу вам. Це дуже смачний рецептик. Огірочки, закриті саме за цим рецептом, розлітаються, як гарячі пиріжки. Значить, що? Тут у мене 3 кілограми огірків підготувала я. Нарізати можете хто як бажає. Минулого року я різала звичайно ножем пальчики такі звичайні. А це трішки ось так, ось таким ножом для нарізки фігурної зробила ось такі фігурні пальчики з огірочків. Це за бажанням, я ж кажу, нарізка така, як вам подобається. Огірки я зразу відправила у каструлю, в якій я буду їх проварювати, готувати. Значить, тут 3 кілограми огірків, додаю одна пачка кетчуп чилі 250 грамова і одна пачка лагідний кетчуп, також 250 грамова. Хто бажає, можете взяти одну чилі, одну до шашлику кетчуп. Хто любить гостре, можете брати дві пачки кетчупу чилі. Далі додаю 1 стакан цукру, 1 стакан олії додаю, в мене рафінована, пів стакана води звичайної, 100 мл оцту і 1,5 столових ложки солі. Все це гарненько зараз перемішаю, ставлю на вогонь, доводжу до кипіння, засікаю 10-15 хвилин, щоб це все покипіло. Далі покажу. Так, прокипіли в мене огірки вже 10 хвилин. Додаю часник, дві головки, передушила на часникодавку. Додаю. Тепер зараз перемішаю і ще даю покипіти 10-15 хвилин. І все по баночках і закручую. Ну що ж, пальчики з огірочків у кетчупі на зиму у мене готові. А ви обов'язково спробуйте, хто не пробував. Закрийте такі смаколики на зиму. Це дуже-дуже смачно. З цієї порції виходить 7 півлітрових баночок, але я закрила 6, а це залишила прохолоне, поставлю в холодильничок зараз посмакувати, бо дуже-дуже не терпиться спробувати ці смачні пальчики. Отож, пробуйте, готуйте, нехай у вас усе вдається і смакуйте на здоров'я!